Вітаю, шановне товариство, ми з вами їдемо в Лісну Тарновицю. Машинка вже працює, ми вже на ходу. Я пізніше вам розкажу, що до чого було. От, так що погнали на рибалочку. Приїхали ми. Трохи є вже рибаків. Зараз спробуємо щось порибалити. Поки ми тут розкладаємося, розкажу вам, що було з караваном. З караваном у нас було повна-повна засада. 2,2 дизель, 12 рік. Машина заводилася зранку з 50-го разу і заглохла. І потім, ну, одним словом, чуть стартер не вбив, вже акумулятори по два висаджував, не міг ніяк машину завести. Їздив по всіх майстрах, а тут майстри такі, ну, ви всі знаєте, такі майстри, приходиш до них, вони такі: та, зробимо, та, приходьте завтра, післязавтра, та, 100 баксів. 100 баксів ми вам все зробимо. Ну, коротше, що зробили? Поміняли всі трубки, зняли бак. Думали, що соляра тікає. Не то, тут заглушили. Провірили всю проводку, провірили свічки накалу, провірили форсунки на стенді. Цей моторчик теж провіряли. Так, тут всі датчики, коротше, провіряли 2 місяці. 2 місяці ми все провіряли, провіряли, а вона далі не їде, не заводиться. Вона як завелася зранку, то ще можна їхати, все нормально, поки тепло. А на холодну вона постоїть ніч і все. І от, пройшовши 18 майстрів і майже 2 місяці гаражі в різних гаражах, от, попали так нехило, десь 500 баксів точно. На то все, на їхнє зробимо без питань. І тут такий з Галича у нас є Володя з Залукві. Каже, хлопче, то в тебе тут на рампі треба датчик. Він бере той датчик тут, отут, о, відключає той датчик. Машина заводиться, підключає, машина не заводиться. Ціна питання 1650 гривень.
Поміняв машину часики. Ну, зато я тепер ще знаю, в мене машина вся в ідеалі, тут все працює, наразі, слава Богу, все добре. Ось такі у нас були пригоди, 2 місяці ми не виїжджали на рибалочку, бо вернемося до основного, бо я собі завів рибок. 28 акваріумів, близько 700 рибин різних видів. Близько 45, ми так нарахували, 45 видів рибок у нас є. От, будем <laughs> такий маленький бізнес робити, будемо продавати то. Вже куча в мене там понароджувались. От, є від піранії м'ясоїдних до гураміків, гупіків, і соміки, і астронотуси. Ну, одним словом, все є, що можна. <laughs> Я добився того, що наразі в мене вибір більше, ніж, напевно, що в будь-якому івано-франківському магазині. От, так що, якщо комусь інтересні рибки, до речі, ці рибки просто бомба, просто бомба. Я ще вас трошки часу займу, небагато. Чому саме акваріумні рибки? От, тому що я от заходжу до себе, де вони у мене там внизу в спортзалі зробили таке місце для них там. От так близько 6 тонн води є вже. От я коли туди заходжу, я просто пропадаю. Мене немає 2-3 години, немає. Просто мене, от я просто балдю від них. Мене настільки заспокоїть. Я вам скажу, що в такий важкий час, такий от час цієї блядської війни, от, поки ще немає нашої перемоги, воно дуже сильно це все напрягає. І щоб хоча б трошки відійти від цього всього, якось, от, ну, не можеш думати постійно про війну, не треба думати постійно про війну, це дуже важко на психіку, на все. Я вам скажу, що ну, от деколи я думаю, от в мене там сомік рожає, в мене там гураміки вже, в мене там скалярики, там ще щось, ще щось, ще щось. Тобто, ну, воно трошки відвлікає від того всього, воно трошки бере на себе, рибки беруть на себе ту увагу, і воно трошки стає легше якось прожити цей важкий час. От. От, ну, так що от, всі новини я вам розказав. Все, що було. Що буде, я вам ще розкажу. Зараз ми попробуємо. Ну, правда, сюди ненадовго. Ну, я противник таких акваріумів в магазині, як кажуть. Зайшов, закинув, витягнув там. Можна піти в магазин. Ну, але то колеги вже настояли, кажуть, що дуже їм тут сподобалось. Кажуть, що дуже класна рибалка. Зараз попробуємо трошки на карпіка, десь до 11 вечора і додому. А потім Дністер. Потім Дністер це обов'язково, човен вже готовий. Моторчик теж буде сплав по Дністру. Хочу зробити потім Бакота, це обов'язково для відвідування. От десь виїду на пару днів, правда не знаю, як буде з тими рибками тепер.
От, ну, попробуємо. Ну, якось так. Будемо розкладатися зараз. Буду тримати вас в курсі, що ми тут нарибалили, які умови риболовлі, чи змінилися, було, по-моєму, 500 гривень. Ну, так як ми ненадовго, ну, може, з нас трошки менше візьмуть. От, поки є рибаки, не чути, щоб десь дзвіночки були. Рибаків так є досить там. О, що рибаки перші роблять, так?
Ну. Та що?
Ото прикормку?
Так.
Так? Ну що то, пан Степан тут розкладається.
Так.
Сонце сідає.
Будемо пробувати. Ну.
І що, які перечуття?
Я не знаю. Надіємося на ліпше.
Ми всіх приймаємо, ми задоволені взагалі. Реально.
О, закидається.
А його ще хапніну екран.
Не треба мені екранів, що. Ти рецидивіст, ходи.
Ні, це контролював.
Ходи, чуєш?
А на що з вудочкою в воду заходити я?
Та людина кайфує собі просто.
Зажарко.
Ні, хапніть його в цей камінь, аби він ще мені був там.
Напевно. Славік, я вже був. Ледве.
Година. Пройшла десь година. Ми маємося фігньою. Пробуємо рибу тут. Ну, виходи є риби, але вода дуже-дуже тепла. Ну, видно, що лісне озеро. Така водичка коричневата трошки. Він казав, яка тут глибина чи ні?
Ні.
Великий секрет, так?
Та десь до 2 метрів.
Ну, то воно прогрілося аж до ґрунту. То риба варена. Якщо течії нема сильної, то воно добре нагрілося. Все, по які прогнози?
На що?
На рибу.
На рибу? О, буде, зараз буде, хлопці, все буде. Не все зразу.
Чуєш, що він каже? Поки тільки жаби.
Ну і ми тут. Лайкос з вас лайкос, а з нас риба. Ну, ми і далі там, де були. Поки риби нема, дуже жарко. Досить сильна жара. Чекаємо, щоб сонце сіло вже. Мало би тоді покльовувати. Що у тебе там каша?
А?
Що у тебе там? Каша? То перекинь. Когось тянеш.
Ну, бля, перша риба.
Ну, перший карасик є. Стьопа відкрив сьогоднішній день, ні?
Карасець.
Майже карп. Зразу Любчик відкрився. Ну, то якраз моїм піранням така штука підходить.
І на уху.
Уху!
Щоб з'їсти. І не думати над чим.
Я бачу, ти копнув.
Я підсікнув.
Ти підсікав, так? Ну, то ти так дьорнув, що там, напевно, вже губи нема. Стьопа щось там чаклує.
Є.
Хто? То ти що, його кожного разу тако витягуєш, потім знову зачіпаєш?
А! Саме найбільший який був тут в озері.
Ха-ха-ха.
Ну, на другий гачок теж є, що? Ти просто приблизь.
То ти два зразу, ти дуплетом, та?
Це на сома я кидав?
То одного лишай, зразу піде на цей, <coughs> піде як на живця. Це що ти взяв?
Червака.
Мама лига, солодка кукурудза. То ти дома кашу не вариш, ти зразу береш готову, та?
Готово.
Бачили, як не треба рибачити? А я би так не робив, я би пінопласту ввалив і каші.
Та пінопласт що в мене? Карась дурний.
Ну, та то пінопласт я беру для чого? Бо він піднімає гачок, а хробак впав. А якщо там намула, то треба його звідти виривали, діставали. Опариша взяли так, якби ми їхали на 2 тижні. І це тільки в одного. І так в кожного.
На тебе вже положила поплавок, вже пішов під воду. Тихо, тихо, тихо.
О!
<laughs>
Ще не все, ще не всі дійства зробив. Зараз ще на бік піде. Зараз, зараз. О! Ходи, ходи, малий.
Алілуя.
Але б грав з поплавком, бля. Як молодий, бля.
І так, хто як ловить рибу? Бачите, тут один там плаває, другий теж ловить. Це самий головний рибак.
Я чекаю, я тут наблюдаю, дивлюсь, кого що клює там. Зараз пельмені будуть.
А там повар вже працює.
<laughs> О.
Покажи пельмені. О, все. Рибалка.
Пішла жара, ні?
Так. <laughs> Ну. Беседочка. Огонь горить. Так. Рибаки ловлять. Так, добре.
Я зараз ще ляжу, посплю, та й буде риба. Отак ми рибалимо, так ми готуємося, тож тільки відкриття сезону, тож далі буде жор. Але я не можу тако ловити на таких калябах. Мені треба якийсь простір на човні десь так. Напевно, я думаю, що я вже, напевно, проївся тою рибою, ну, мається на увазі мирною. Хочеться вже якогось хижака з ним повоювати трохи, потягати його, пошукати. Бо тут так якби магазин. Прийшов, закинув, витягнув, заплатив.
Рівно мені мозги пудрить.
Нема.
Діло, бля.
Ну, дай йому в очі подивлюся. Хочу йому в очі подивитися.
Аж на ладошку.
Золотистий слух. Красивий, чистенький, ну.
Ну.
Майже бурштинський.
Та які бурштинські сучки?
<laughs> Шановне панство, на годинник у нас, ну, китайський. Дев'ята. 9-та година.
Взяв перший короп.
І є перший.
Гарний
І є перший.
короп.
Дай йому в очі подивимось. Який чистенький, файний.
Чистенький.
Ну. І нічого, ні кліща немає, ні.
Відпустимо його, він такий, що він ще буде рости. Відпускаю його. Гарний коропець.
Може, ти його зашвидко тягнув, ти йому луску зняв. Є?
Коробчук, напевно, диви, як він файний, диви.
Угу.
О, бля! Амурчик, бля!
Ха-ха.
Тихо, бля.
Ти його вбив.
Дивись, який файний. Вау!
Дивися вже, що вийшло з нього.
Він кінчик.
Все, вже пізно його пускати.
Я бачу?
Мочам, слухай, я дивлюся, спінінг тяне, думаю, то таке не може бути. Ми в Тарнавиці, а то дивись, а то знову карпік.
Коробчук. Коробчук, жовті губи, я вже бачу.
Ти знаєш, що люди ті, які не знімають дзвіночки, в рай не попадають?
Дзеркальний. Дивись.
Вов.
О!
Любчик, ти в курсі?
Що?
Ті люди, які не знімають дзвіночки, в рай не попадають.
На жінок бери.
Каже, в рай не попадає. Ну, дивись, який файний. Ще й говорить, що?
Ще з вами пробіжимось по умовах риболовлі.
Ти там, телефон веселий.
<laughs> Так.
Поставив до мови. Скажи, що курва, їхав рибу, але риби ще не лопав нині.
Ну, та умови у нас які тут, до речі, так і не помінялися. 500 гривень виходить рибалка, та?
Так. І рибаки є.
Ну, приїхали люди аж зі Львова, кажуть. <laughs> При тому кажуть, ну, я не то, що я там хочу собі накрутити свій канал, просто дійсно кажуть, що подивилися на Ютубі відео про минуле, про Тарнавицю. От, і приїхали. Правда, їхали зі Львова, попали десь в Чернівці, а потім з Чернівців аж сюди. І так, умови. От такі альтаночки в нас. Їда не входить, дрова тут недалечко. От, мангали не всюди є, ми тут взяли з собою, тут не було мангалу. От, є світло. Є світло, тому що дуже зручно. Є розетка ще, можна буде підзарядитися чи щось включити від комариків. Тут, до речі, така підлога. Можна і спальничку тут поспати, якщо нема можливості на каравані.
От. У нас тут далі пішов жор. Риба їсть, але без нас. А, Любчик таку чупакабру зачепив.
Маленьку жабку на сома.
Ти що, жабу чепив?
Так.
Де ти її там чепив?
Алло.
Я не... <laughs> Давай, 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 давай. О. Давай, Степа, виривай її губу, то пішла.
Рвати одну кажеш.
Ну, попускати, напевно, не треба було. Що, щось сидить там?
Карась ще бере падло.
Ти відпустив, бач, тобі треба не було попускати леску. Ну так і живе. Дністер. Тільки на Дністер. Все. Пан Володя каже, що Дністер не то. Але мені прийдеться нам таке завести десь його, зробити сплав по Дністру. І потім він на ці калабані вже не буде їздити.
Сильно потягнув.
Моцно. Ти тут біля корчів ловиш, тут по-любому ще якісь корчі є. О.
<laughs> Оце тянув. <laughs>
О. Може ти його витягнув ще й з рота? Може його вже хтось тримав так міцно. Вже потихеньку збираємося. На годинник у нас 21:50. Як 21? Та, на годинник у нас 21:50. Треба збиратися потихоньку, бо я вже хочу спати. Комарі вже жужжать. Так, йдемо. Добре, що я вудочки не розкладав. Собі зараз подумати, все зараз складати назад. Мені тільки забрати каструлі і мангал, і все. І все. Які комарі, капець. Що там буде видно?
Ось сюди.
Де на світло? О, таке світло є. О!
Я ще злий. Тут ще є.
Йо. Хіба?
Амурчик до який гарний. Тихо, малі.
<laughs> Семечки.
Йомає.
Та вже відпускає.
Все, відпускаєш.
Добре, не збиратися.